Привіт, саншайн, я Настя NAAIREE. Сьогодні у нас з вами нова розпаковка. Альбом Stray Kids HOP. Насправді я дуже сильно рада новій розпаковці, тому що у нас остання була рік тому десь приблизно. Тож робити новий огляд на якусь фізичну річ, а не на якісь шоу чи якісь скандали, набагато приємніше за те, що зараз йде на каналі. Більше не буду нічого говорити, одразу приступаємо до діла. Спершу давайте я вас навчу взагалі, як відрізняти оригінальні корейські альбоми від китайської підробки. Значить, у нас має бути от наліпка комка, і на ній обов'язково мають писати цифри. От так, так я вам не покажу, звичайно, але от цифри. Тільки за наявністю цифр ви можете знати, що цей альбом оригінальний. Але ось це я знаю, що це прям не те, щоб сто відсотків, а всі двісті відсотків оригінал, тому що мені це зробили на подарунок мій друг із Португалії. Цій людині ви можете передати привіт у коментарях і подякувати за новий контент. Спершу, що я хочу сказати, джі ві пі тепер або знак якості, або знак я не знаю чого, але тут був дуже великий скотч. І на альбомах, ну, я просто звикла, що це така малесенька плівочка, невеликий скотч. Я зможу його руками нормально взяти і відкрити. Але в цей раз це взагалі не так. От я покажу фотку, тут вм'ятина, і це не дизайн. І тут іще одна є вм'ятина. Це не дизайн, це я просто вм'яла альбом тим, що хотіла відкрити без ножа чи ще чогось ріжучого ось цей альбом. Коробочка у нас ось так от висувається і дістається все наповнення прекрасно. Загалом я навіть з якоїсь сторони дуже рада, що вони зробили ось таку коробку, бо так реально зручніше. Значить, у нас в наявності фотобук і все наповнення. Тут у нас картки, все останнє. Спочатку ми, мабуть, почнемо із фотобука. Загалом тут а, оформлення навіть саме мені дуже сильно нагадував на Treasure, а, на їх пісню. Навіть локації схожі. Ну, в принципі, фотобук фотобуком. Типу, просто фотографії усіх. Потім у нас тут ідуть подяки. От, точніше, це був е, лист, хто причетний до альбому. От у нас подяки і, е, в принципі, кредити усіх учасників. Вот, вот, вот. Це та фотка, за яку я говорила, що вона дуже сильно схожа на Treasure. І, в принципі, все. Кому буде цікаво подивитися детально, я залишу на більш детальний огляд посилання в коментарях. Приходьте, дивіться. Так, тепер ми перейшли до самого наповнення. Наповнення у нас виглядає отак. Загалом ми маємо тут знову трек-ліст, назва альбому і, в принципі, все. Далі, що ми побачимо, коли ми відкриємо? Ми побачимо приблизно ось таке.
Так, будемо по порядку. Диск. Диск просто це, це щось із чимось. Мені дуже сильно подобається цей диск. Просто. Я від нього так сильно кричала, можливо, якщо ви зі мною довго і бачили мій телеграм-канал, то ви знаєте, що у мене колекція із дисків, і ось цей диск — це просто вау. Далі у нас є стікери, всі учасники, імена учасників, в принципі, все. Після цього у нас є ще одні стікери, це назви пісень, які входять в альбом. Тепер будемо по картках. Давайте хоча б для вас буде ефект неочікуваності. От у вас є буквально п'ять секунд. Пишіть, як ви думаєте, з ким у мене картки. І так, у мене тут I N is Min. А ось ця картка у мене взагалі вона попалася ось так. У мене не було ефекту неочікуваності, вона просто лежала ось так. Я не знаю, це тільки в мене, чи ще в когось, чи так всіх. Але вона у мене лежала ось так. Потім, коли я перевернула цю картку, я ж думала, у неї задник отакий. Але ні, коли я перевернула ось цю картку, я зрозуміла, що у мене б і не було б цього ефекту неочікуваності. Бо я би по спині <laughs> зрозуміла би, хто це. Далі у нас є знову щось типу листівочки. Ось так вона виглядає спереду. І ось така вона ззаду. Далі у нас є ще одна листівочка. Ось так вона виглядає спереду, ось така вона ззаду. І, в принципі, останнє, що у нас тут є, це постер. Зараз я його розкладу. Він ось такий. А <laughs> я не впевнена, що він прям вміщається в кадр. І ось такий він ззаду. Що ж, слухайте HOP, якщо ви ще не слухали, як і я. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Усіх люблю, па-па, саншайн! Муа!